Вітаю, командире! Нарешті отримав деталі щодо компонентів і особливостей Caspian Explorer, котрими хотів би поділитись. Декілька тижнів тому я зробив припущення, які компоненти мали б бути у цьому кораблі, і особливо, який стрибковий двигун. Я вважав клас восьмий і виявився правим. Тож відразу до смачного: силова, восьмий клас, маневровість сьомий, F S D восьмий, С Ж З п'ятий, розподільник сьомий, сенсори восьмий і бак на сто двадцять вісім тонн. Опціональний, знову вгадав, найбільший клас сьомий, декілька шостих, групка п'ятих, четверті і поменше. На жаль, немає інформації щодо утиліт, але я вважаю їх вісім. З озброєнням я не вгадав, але результатом задоволений. Один великий слот і шість середніх. Додатково Caspian Explorer має унікальні три нових Марк два модулі: броня для крутішого і скорішого входу в атмосферу чи орбітальне входження, оптимізовані двигуни для біляпланетного польоту, спрощеного зменшення ефекту гравітації на них, і F S D з суперзарядом, котрий дає буст до стрибку від заправки від нейтронок і білих карликів. Що ж, спробуючи підсумувати, навіть без тестів поворотів, сили бусту та множнику щиту, як і більшість великих кораблів, схоже, що Каспіан може виконати будь-яку роль, котру б ти захотів, і навіть, схоже, декілька відразу. Розміри, а особливо кількість гармат, кажуть, що він і справді може дати якусь моцну плюху. А восьмий клас стрибкового двигуна було заявлено, що цей F S D дозволить тобі встановлювати кожен дослідницький модуль, котрий тобі потрібен в корабель, без жертвування стрибком чи маневреністю. І тут мої припущення дозволяють мені поміркувати, як це буде реалізовано. Як на мене, схоже, як у Тамая Корсар, де з його моцними двигунами майже немає значення, що ти встановиш і наскільки він буде важкий. Все одно його буст буде близько до шестисот метрів в секунду. Тобто робити його легше ніяк не вплине на його швидкість. Тож так, я би очікував би файний стрибок, але дещо залочений. Нема сенсу тепер до кораблів з фольги, додай трохи броні й щитів, командире. Дослідництво – це подорож, але досить небезпечна. Реліз за ARXси другого грудня.
З Caspian Explorer ми отримаємо порцію ребалансу наземного бою, основною ідеєю котрого буде відчуття тактики та гостроти. Що ж, зміни щодо зброї, зменшений час укладання та витягування зброї. Наступне моє улюблене, снаряди плазмової зброї стали нарешті швидше. Максимальна кількість набоїв, магазинів, значення шкоди теж ребалансовані відповідно. Загальні зміни щодо броні. Ефективну різницю лазерів кінетики проти щитів броні було звужено, тож всі твої гармати стануть більш універсальними. І декотрі покращення щодо штучного інтелекту, котрий робить кращі рішення щодо укриття, репозиціонування, швидше реагує та більш агресивніший. Що ж, а що ти думаєш щодо нового дослідницького великого корабля? Чи відповідає він твоїм бажанням? Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів, командире.